Ще раз кажемо всім доброго ранку, як ми і обіцяли, в цій студії зустрітися з гостями, які розкажуть нам все про програму «Любування по-ужгородськи». Так ми і зробили. Вітайте в нашій студії. Віра Луцьо, так, доброго ранку, Леся Дубенко і Тетяна Крес, і Олег Якубець. Це ще не всі гості, ми ще чекаємо.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, давайте спочатку, чому у нас така велика компанія сьогодні зранку? Хто нам розкаже?
Ну, можу я розказати.
Одразу ж так по сторонах так. Я.
Старших немає, так?
<laughs> Будь ласка.
Да. Ну, тут просто є і організатори, і учасники концерту.
Угу.
Е, Леся Дубенко – це учасник нашого концерту, і також організатор, вона буде ведучого, ведучою нашого вечора.
Угу.
Е, Віра Васильівна – це душа нашого концерту, тому що, ну, ну ви бачите Віру Васильівну, ну, це видно, що це душа. Олег Якубець – це також організатор, ну і я. Ну і, напевно, кожному з нас є що розказати трохи, хто що зробив для цього і що буде.
Угу.
Ну, насправді є, є про що поговорити, тому що я звернула увагу, програма надзвичайно насичена. І виступи, і, окрім того, багато атракцій типу кулінарного фестивалю або тематичної фотозони.
Угу.
Так.
Як це буде все об'єднуватися? Тому що і кулінарний фест, і концерт, і любування. І от, от можна нам пояснити, по-перше, любування по-ужгородськи, що і передбачення розвитку відносин.
І передбачення розвитку відносин.
Ну, ну це переддень Дня Святого Валентина, тому воно, ну, тема кохання, але тема кохання на такий закарпатський манер, тому любування.
Угу.
Ну, в нас було, ну, пару варіантів там.
Це як зі сватами всі прийдуть?
<laughs> Ну, це любування, це якби, ну, кохання, да, по, от просто на такий закарпатський манер. І нам захотілося додати до цього свята такого нашого закарпатського колориту. Тому у нас будуть пісні лише закарпатською, українською мовою.
Угу. Угу.
Сороміцькі пісні. От ми б хотіли людей, ну, познайомити з сороміцькими піснями, ми б їх навіть заспівали в ефірі.
А що це таке сороміцька пісня?
Віра Васильівна.
Віра Василівна, скажіть нам, будь ласка.
Ну, сороміцькі пісні – це там, де е, е, трохи затронутий інтим. <laughs>
О!
Ну, але ми обійшли такі прямі слова, е, щоб замінили іншими, але глядачам це цікаво, тому що ці пісні виконуються на весіллях, на родинних святах, на, на інших якихось масових міроприємствах.
Угу.
От ми вирішили це в концерті ну, заспівати в концерті, так, використати.
Заспівати. Угу.
Ну, і у нашому колективі є солісти, які співають, заспівують інший приспів і мають свої окремі, ми роздали їм на руки. Якщо їх зацікавить цілий текст, то ми можемо заспівати цілий текст. А поки що ми так зробили попурі з кожної мелодії по куплетику, тому що ми взяли за основу мелодію закарпатських народних мелодій і куплети з різних регіонів, різна, ну, своя автентика.
Ага.
Ну і отак ми попробували, ну, можемо заспівати.
Можете нам зараз заспівати?
Сороміцькі пісні! Інтим на Тисі!
Ішов гуцул з полонини, а гуцулка з бані, посідали край дороги та й роблять свідання.
Дай кума, дай кума, хіба тобі шкода, а я тобі восени виорю города. Виорю, виорю, та ще й затолочу. Дай кума, дай кума, коли я захочу.
Ой, купила чоботи з бугая, не бояться холоду нічого.
Чоботи, чоботи, ви мої, наробили клопоту ви мені. Чоботи, чоботи з бугая, не бояться холоду, ай-яй-яй.
А твій кум поїхав на мадяри заробити гроші.
Я до тої Катерини не піду ніколи, бо до неї хлопці ходять, як діти до школи. Катерино, відчинино, Катерино, стайно, буде їсти, будем пити, як то буде файно.
Катя, до тебе в гості лише так.
Мі обіцяла,
Дай мі, мила, дай мі, щось мі обіцяла. Ще його й червеного вина з білого погара. Ще його й червеного вина з білого погара. Не давала, не давала, та й дала, не давала, не давала, та й дала, не давала цілувати біле личко, та й дала, не давала цілувати біле личко, та й дала.
А чому дала?
Гоп-ші-дириди, Мигалю, Мигалю, гоп-ші-дириди, Мигалю, Мигалю, дала тися побавитись, гоп-ші-дириди, а ти зробив лялю. Дала тися побавитись, гоп-ші-дириди, а ти зробив лялю. Ой, гуцуле, гуцулику, гуцку, ой, гуцуле, гуцулику, гуцку, гатітися розкапчали, гоп-ші-дириди, та ти видно плечі. Гатітися розкапчали, гоп-ші-дириди, та ти видно плечі.
Доброго ранку!
Доброго ранку, дорогі наші!
Я тепер знаю, що таке гоп-шидириди. Це якщо чуєш там гоп-шидириди.
І насправді я в захваті. День Валентина завжди асоціюється з тим таким дуже романтичним, таким дуже м, рожевим, а тут буде весело, нарешті.
Так. Няшним.
Нарешті в Ужгороді на День Валентина буде весело.
Ну що ж, до нас завітав ще один гість в нашу студію Михайло Бабдорич. Доброго ранку!
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, здоров'я вам, щастя, любові, любові, миру і Божої благодаті у ваших сім'ях і родинах.
Так, дякуємо, дякую.
Дякуємо вам. Гарно. Так.
І всі наші глядачі, дякую. До речі, нагадуємо, що це прямий ефір. Можете телефонувати, задавати запитання нашим гостям. шість один шість один дев'ять один, телефон в студії.
Телефон студії. Ну що ж, з піснями ми розібралися. Продовжуємо далі спілкуватись про програму. Що, на чому ще варто заакцентувати увагу? Обов'язково.
Ну, я думаю, що на тому, що це не тільки буде концерт, це ще й будуть і танці. Вот.
В драмтеатрі.
Так.
На сцені.
У фоє.
У фоє.
Тобто задіяний, задіяний в вся територія драмтеатру.
Да, так, так, так.
Кулінарний фест на вулиці.
Ні, кулінарний фест буде також всередині. Тобто початок о п'ятій годині. Це гості приходять, е, е, їдять, <laughs> випивають, е, спілкуються, знайомляться, шукають свої половинки, тому що ми...
Угу. Їдять. А як шукають свої половинки? У вас буде якось, вони будуть стріляти очима, чи вони будуть писати?
Ми... Ні, ні, от Леся придумала чудовий конкурс для того, щоб можна було об'єднати людей зі скриньками. Леся.
Пані Леся, розкажіть нам, будь ласка.
Ну, я ведуча балу, і все-таки День Валентина, він має якісь свої традиції, якісь свої такі закони, писані, не писані, і все походить від легенди.
Угу.
От, і ми вирішили все-таки, це є любування, і надати змогу людям все-таки, можливо, і серця і деякі об'єднаються. І ми все робимо для того, от, і це не я придумала, це взагалі <clears throat> дуже такий давній, це не конкурс, а це пошта із валентинками. Це із школи в дитячих садочках навіть от посилають валентинки, інкогніто, не підписуючи, анонімно. От, і люба людина може виразити свої якісь почуття, свою якусь симпатію до, до особи протилежної статі. І у нас будуть такі скриньки, де кожен зможе кинути пошту із повідомленням або з побажаннями. От, і це буде діяти під час...
У кожного буде номерок, <clears throat> тобто можна буде, ну, кожного...
Ага. А я думала просто там е, прекрасній пані з зеленими очима.
Ні, ні, буде номерок, можна написати листа, підписати і, ну, там, номеру чотири від номеру вісім.
Я буду з газетою.
Я вас чекаю там під картиною такою.
Хто більше? Хто більше?
Ой, дівчата, всі секрети, всі секрети не розкривайте,
Номер чотири раз. Номер чотири два.
Ні, ми, ми не всі, ми тільки так заінтриговуємо
бо не прийдуть.
Mm.
і хочемо, ну, наголосити, що це буде цікаво, і що і для молоді, і для середнього віку, тому що дійсно традиції у нас дуже великі. І от про, про пісні я хотіла сказати. От Віра Василівна з Олегом, вони заспівали такі відверті пісні, але от я теж співаю народні пісні, я дуже вивчаю закарпатський фольклор. І ви знаєте, моє таке дослідження, що кожна пісня, майже кожна, ну це там з рідким винятку, якісь такі стрілецькі, рекрутські пісні, хоча й там, вони завжди є пронизані інтимною Лірикою.
Гоп
Але воно дуже завуальовано, дуже замет... ну, заметафоровано, я би так сказала. І якщо прослідкувати цю пісню, там ну, такі відверті натяки такі, але це треба розуміти. От, тому що люди раніше багато працювали, і єдине, єдина розвага була це спілкування один з одним. Те, що ми зараз втрачаємо. Чому і цей от Вікторія, це я думаю, чому ідея така прийшла до неї, тому що ми втрачаємо це найцінніше, що є. Це є спілкування один з одним. От, і тому так ся бавили. Наші люди, предки були дуже розумні люди. От, так що, е, якщо чуєте народну пісню, завжди шукайте там підтекст, і ви його знайдете.
Ну що ж, ми вітаємо ще, ще одну гостю в нашій студії. Ви вже сказали, це Вікторія Слюсаренко, але не, не заакцентували увагу, в чому роль пані Вікторії. От якось ви до неї звернулися, але не розказали нам детальніше. Тоді, пані Вікторія, можливо, ви розкажете.
Ну, взагалі-то цей захід – це моя ідея повністю, це мій задум давнішній, і він народився не просто так. Святкування по-ужгородськи – це, в принципі, дуже класно і треба для мешканців Ужгорода і Закарпаття наші традиції популяризувати. І саме свята по-ужгородськи – це якраз і є те, в чому ізюмінка має бути кожного свята, яке ми будемо проводити. І мої колеги вже, напевно, сказали так, що в усіх наших традиціях, в усіх піснях, які співали наші предки, вони всюди мали оцей прониза, пронизану в пісні кохання. Все про кохання, все про кохання, все про любов. Тому дуже, дуже класно це зараз людям показати, розказати, як же ж все ж таки наші предки і ми маємо це робити один з одним, що ми маємо один одному сказати.
Так.
Щоб не Захід нам розказував, що ми з одним, один з одним маємо робити, да? А щоб ми послухали, як це було раніше і як ми це можемо зробити зараз.
І тут Закарпатське має пролунати. Ми самі знаємо, як то має бути.
І, і тут знову на цьому моменті дуже ефектно пане Михайло заходить в студію.
Так.
Ми вже, ви справді зробили це ефектно, але ми вам не дали слова. Окрім того, ви принесли якусь літературу, що поки що я не розумію, як воно має все зійтися.
Ем, шановні мої телеглядачі наші і наша аудиторія, я всіх вітаю, вітаю, як кажуть, з майбутнім нашим святом, святом закоханих, святом Святого Валентина. Але я повинен вам сказати, що любов любов'ю, про любов треба говорити, думати, в неї треба бавити, але не забувати і про духовність. Я як поет, коли комфортно на душі, пишу вірші.
Страждаю, мучуся, переживаю, гармонію в житті шукаю. Ісусе праведний великий, я на руках твоїх ягня, тебе на поміч я покликав і буду кликати щодня. Неси мене в своїх долонях, дай не пропасти у житті, бо тільки ти для мене доля на многогрішному путі. Тобі я вдячний за прозріння, тобі несу свою любов. Не тільки я, а вся Вкраїна вернулась знов до молитов, молюсь у будень і у свято, молюсь у радості й журбі. Дивлюся я на полонини і знову повен світ чудес, бо там пасе овечок нині великий пастир із небес. І ви розумієте, любов – це продовження цієї духовної тематики, якою завжди були багаті наші предки, наші карпатські русини. Так от я вам скажу, що що таке любов? Якщо взяти писання, щоб я не говорив багато, Бог – це і є любов. А Бог є в нас. Чому? Тому що ми створені по його образу і подобію. А раз ми... А що таке любов? Я всіх посилаю до першого послання апостола Павла до Коринтян. тринадцятий розділ, четвертий, там все написано про любов. Не буду зачитувати, бо багато священники читають. Але який був наш мудрий народ? Я би хотів звернутися до нашої е, русинської коломийки. Це є епос народного слова, народної музики, народної пісні. І от у цьому на, русинських коломийках народ і виявив свою любов до любові, до кохання, до любові. Правда, у нас маленько, у нас кажуть любов у Закарпатті, бо любов, вона об'єднує все. І любов до природи, і любов до ближнього, а саме основне любов до Бога. Любити Бога всім серцем, всією душою, всім розумом своїм і любити ближнього як самого себе. Оці дві заповіді закладені в декалогу. Так оці всі питання, я от готуючись вчора до вас, як е, е, словесник трошки, хоч я сам по фаху біолог, е, на любе питання любові і радощів, і смутку, і горя зібрав Михайло Федорович Кемінь, наш відомий е, закарпатський Пушкін і Ізанська русалка. Так вон у цих коломийках, якби я вам проспівав, коломийка з нами йде з самого дитинства. Ще ми малі були, вже нам бабка співала. І молитву нас учила, і коломийки співати. І е, любовну лірику в цій коломийці була, і страждання, і болі. І якщо ми тут відкриємо, на всі питання ви знайдете. Але які гарні стосунки були.
А ви не проти, знаєте, як іноді роблять, гадають по книзі? Знаєте, загадати е, сторінку і загадати рядок.
Правильно.
Давайте зараз, давайте так спробуємо.
Хочеш знайти відповідь? Відкрий книгу, от відкриваю на любій
Давайте. От хочу дізнатися, як в цьому році у мене буде от з тою самою любов'ю, з тим самим коханням. Давайте, е, двадцять четверта сторінка.
Катя, обережно, там Там інтимна лірика є.
Так, беру.
двадцять четверта сторінка. Давайте одразу те перше, що вам кидається в очі. На двадцять четвертій сторінці.
Все, і, і заспіваю вам. Хоча я не дуже великі вокальні дані маю, бо тут пані Леся, пані Віра Васильівна.
Підтримують вас.
<laughs> Ну, я, ну, тут двадцять четверта.
Так.
Який куплет, кажіть?
А який, кажу, перше, що вам потрапляє в очі?
Ой, не листи, зозуленько, не листи, не листи, гніздо своє ти лишила і йдеш чужоє нести.
Гніздо своє лишило на ерделі.
Ну що ж, ну що ж.
Ой, кувала зозулиця тонким голосочком, та докися не вдавала житним колосочком.
Все.
Ви багаті.
Путь дорогу.
А от були такі в нас русинські, руснацькі вечорки, вечорниці, загадуйте, ви молодий чоловік.
Так, е- сторінка сьома. Е, вірш десятий.
Добре, глядаємо.
Десятий куплет. І ще є там? Є?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, тут лише шість куплетів. Ну, добре.
А давайте три, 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 третій.
Третій. Куди пойду по світові, чую співаночки, та не чую майфайної от коломийочки.
О, в пошуках завжди.
В пошуках є, є в цьому щось.
Коломийочки.
Ну що ж, давайте, я, я розумію, що програма насичена, напевно, ми можемо ще...
Коломийка верховинська, коломийка жарка, коли дубну заспівав, потрясеся хмарка. Так любіть так, аби ся хмари трясли.
О, супер!
І би за хлопцями дівчата бігли.
Найкра... І тут таку величезну товсту крапку ставимо. Тільки хотілося б, і ще раз у вас є можливість звернутися зараз до наших телеглядачів. Нагадайте їм, будь ласка, коли, як, де і з ким.
Угу. Любування по-ужгородськи вже тринадцятого числа.
Так. Не заважай, нагадайте.
Так, будь ласка.
Так.
Ну, початок о п'ятій годині. Обов'язково приходьте, тому що це буде не тільки концерт, це будуть і танці, танці під живу музику, і кулінарний фест, і, і картини, і спілкування, і передбачення, і фотозона.
І кулінарний фест.
Ну, найкращі люди міста і знайомства, так.
І знайомство.
Приходьте обов'язково.
Найкращі організатори цього дійства були сьогодні в нас в студії. Дякуємо вам, що ви підняли нам настрій однозначно.
Чекаємо вас в Закарпатському обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв саме тринадцятого числа о сімнадцятій нуль нуль на любування по-ужгородськи.
Ну, давайте ще раз продемонструємо.
Отак.
Продемонструємо нам на екран. Так? Є? Всі запам'ятали, де ви маєте бути тринадцятого лютого о сімнадцятій нуль нуль. Ще раз вам дякуємо. Е, любимо одне одного, любимо вас дуже сильно. Перша година завершується, побачимось в наступній. Залишайтесь з нами.